Казка Степанко і школа. Авторка Інна Киценко. Читає Дмитро Киценко. У Степанка закінчилися літні канікули. Настав понеділок, а він до школи йти не хоче. Добре ж було на канікулах. Спиш скільки хочеш, дивишся мультики, граєшся з іграшками, гуляєш із бабусею. І нічого не треба вчити. Дівчатка з класу не дражняться, хлопчики не б'ються. Казка. Мама розбудила Степанка, а він як заверещить, як закричить. Не хочу до школи, не буду вдягатися. Йому натягнули шкарпетки, він зняв. Почали надягати светрик. Він руки розвів, головою закрутив, і светр полетів у куток. Мама з татом його вмовляли, розповідали, що дорослі працюють, а дітки навчаються, і навіть іграшки не ледарюють. Степанко вантажить свою іграшкову вантажівку та везе вантаж і не скаржиться. Степанко грається пластиліном, той слухняно гнеться в його руках і перетворюється то на лисичку, то на колобка. Степанко вмикає планшет, щоб пограти чи подивитися мультики, той показує все, що попросить. Усе працює для Степанка, але він нічого слухати не хоче, тільки верещить і кричить. Ну, добре, сказала мама, залишайся вдома. Але ми з татом із тобою гратися не будемо. Нам треба працювати. І пішли вони до свого кабінету перекладати документи і писати книжки. Та обійдусь без вас, буркнув Степанко і витяг свій планшет. Увімкнув, хотів пограти. А планшет помигав, помигав і вимкнувся.
Степанко натискає на кнопку, а він не вмикається. Ну, будь ласка, увімкнись. Мені нудно, став просити Степанко. А планшет йому відповідає сонним голосом. Ні, не хочу. Сьогодні я працювати не буду. Мені ліньки. Надоїло, що ти мене постійно вмикаєш і вимикаєш. І взагалі, твої мультики мені не подобаються. Я люблю передачі про природу. Без тебе теж обійдусь, образився Степанко й вирішив пограти з вантажівкою. Завантажив її кубиками, штовхає, а вона не їде. Подумав, що зламалась. Але колеса, кабіна, кузов – усе ціле. Та що ж це таке? – закричав Степанко. Я хочу гратись. А я не хочу, забурмотіла вантажівка. Ти мусиш, це твоя робота, майже заплакав Степанко. Якщо змусиш, засигналю. У тебе голова заболить, відповіла вантажівка. Тоді Степанко взяв коробочку із пластиліном. Захотів зробити печиво. А пластилін міцно вчепився за стінки коробки і не виходить. Хочу відпочивати, не чіпай мене, я маю право просто лежати і нічого не робити, заявив пластилін. Почули ці балачки інші іграшки і теж захотіли відпочинку. Великий плюшевий ведмідь зібрався до лісу подихати повітрям і полежати на траві. За ним рушила іграшкова Марійка, щоб ведмедеві не було сумно. Зелений сміттєвоз сказав, що йому набридло дивитися у вікно, як працюють справжні сміттєвози. І він хоче, щоб ті його взяли із собою. Червоний папуга заявив, що йому пора до джунглів, а собачка захотіла пожити у сусідів і погратись зі справжнім пуделем. Степанко злякався і закричав: «Стійте! Куди ви зібрались?»
Йдемо розважатись, відповіли іграшки. У тебе нам нудно. Щоранку ти кричиш, що не хочеш до школи, лякаєш нас, не даєш спати, сидиш удома, нічого не вчиш і дивишся одні й ті самі мультики. Неправда, я можу вам розповісти про Лунтика чи про свинку Пеппу, почав виправдовуватись Степанко. Та ми самі все про них знаємо. Ти ж уже 100 разів усе це дивився. Розкажи нам щось нове, сказали іграшки. Я вам не клоун, щоб вас розважати, відповів Степанко. Це ви повинні мене веселити. Для цього вас і зробили. Образилися іграшки на такі слова і подались до дверей. Вантажівка сигналить, папуга кричить, собачка гавкає, сміттєвоз гуркотить дверцятами, ведмідь цокає кігтями по підлозі, планшет волочиться слідом. Йдіть, я вас не тримаю. Ще самі додому попроситесь, кричить Степанко, а сам ледь не плаче. Пішли іграшки, стало порожньо в хаті. Лише один кубик на килимі лежить. Пішов Степанко до мами й тата скаржитись на іграшки й просити, щоб з ним пограли. А батьки кажуть: вибач, Степанко, у нас ще робочий день не закінчився. Треба відповідати на листи і перекладати документи. І не ображайся на іграшки, не тільки ти хочеш нічого не робити. Настав вечір. Степанкові стало сумно. Нічого нового він за день не дізнався, з хлопцями в школі не побігав на перерві, з дівчатками в хованки не погрався. Просидів удома цілий день і ще й з іграшками посварився. Подумав він, що завтра вдома зовсім нудно буде, і вирішив піти до школи. А наступного дня в школі якраз вчили правила дорожнього руху. Розповідали дітям, що на червоне світло дорогу переходити не можна, треба чекати зеленого. Потім була фізкультура, дітей учили лазити по канату. А після того показували, як лікувати подряпини і садна зеленкою.
Йде Степанко додому після уроків, бачить, біжить його біленька іграшкова собачка по доріжці. Побачила кота на іншому боці вулиці і побігла до переходу. Степанко глянув на світлофор, горить червоне, і як закричить: «Стій, Пушок! Не можна туди, машини тебе зіб'ють». І вчасно закричав. Просто перед Пушком промчала машина на шаленій швидкості. Схопив Степанко песика, обійняв його і сказав: «Ходімо, Пушок, додому. Ти ще такий маленький, а на вулиці стільки небезпек». Заліз Пушок під светр, зігрівся і засопів. Як добре, коли про тебе дбають. Майже дійшли додому, Степанко бачить, на дереві біля сусідів щось висить. Придивився, червоний папуга заплутався у гілках, і його тканинне крильце ось-ось відірветься. Згадав Степанко, як його вчили лазити по канату, підтягнувся, схопився за одну гілку, потім за іншу і дістав папугу. Розплутав, зняв з дерева. Відкрив двері в дім і чує, хтось позаду тупотить. Озирнувся, ведмідь несе Марійку на руках. Марійка впала і подряпала колінце. Платтячко брудне, слізки течуть, ранка болить. Заніс її Степанко додому, переодягнув, витер слізки, намастив ранку зеленкою. Аж тут і решта іграшок у двері постукали. Степанко впустив їх, і Пушок, папуга та Марійка розповіли іншим, як він їм допоміг. «Звідки ти все це знаєш і вмієш?» – спитали вони. Не хотів Степанко зізнаватись, але вирішив не брехати. У школі розповіли, тихо буркнув він. Мабуть, таки треба туди ходити. Іноді й справді щось корисне дізнаєшся.
А ви чому повернулися? Іграшки теж засоромилися. Нам набридло весь час відпочивати. Сміттєвозу сказали, що його робота гратись зі Степанком. Вантажівку справжні машини насварили, щоб не каталась без діла. Ведмідь за Марійкою не догледів, і вона впала. А були б удома, нічого б не сталося. Та й не любить нас ніхто, крім тебе. Для всіх ми чужі, сумно прошепотіли іграшки. Я такий радий, що ви повернулись. Може, ходити до школи й справді не так вже й погано, радісно сказав Степанко. Уночі всі іграшки вмостились біля його ліжка, а вранці хтось ніжно торкнувся його щоки. Вставай, Степанко, час до школи, почув він. Біля ліжка стояла мама і лагідно усміхалася, а на підлозі сиділи папуга, Марійка й ведмідь. Степанко швидко підскочив і побіг чистити зуби. А коли озирнувся у дверях, побачив, як іграшки махають йому, а папуга підморгує правим оком. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець.